Шановні адміністрація, викладачі, працівники Погребищенського медичного фахового коледжу, сьогодні ми залишаємо стіни нашого рідного навчального закладу і хочемо подякувати вам за вашу непосильну працю, за те, що сіяли в наші душі зерна вічного, доброго та мудрого.
Шановні викладачі, сьогодні настав той день, коли нам потрібно прощатись і коли вам потрібно нас відпускати. Ми хочемо подякувати вам за ті знання, які ви вкладали в наші голови, за доброту, турботу і ласку, які ви вкладали в наші серця. Вони неодмінно нам знадобляться, і ми завжди будемо вам вдячні.
Дорога наша Валентина Миколаївна, ви як друга мама, а мам ми любимо найбільше. Нехай у вас все буде добре і спокійно. Ми дякуємо вам за все, за теплоту і підтримку. Ми дуже сильно любимо вас.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори, коледж, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в його стінах присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Коледж, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Коледж, усе, що дати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори, коледж, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли Навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в його стінах присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Коледж, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Коледж, усе, що дати я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Коледж, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Коледж, усе, що дати я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Коледж, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Коледж, усе, що дати я візьму з собою.